Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні у засобах масової інформації фактично цілий день обговорювалось питання з приводу того, що в Київському апеляційному суді розглядалось клопотання адвокатів олігарха Ігоря Коломойського щодо зміни запобіжного заходу, просили скасування арешту та внесення застави в понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. І в результаті Київський апеляційний суд це розглянув та залишив без змін рішення про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю застави в понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень, але варто зазначити, що ця застава ще раніше була піднята до майже чотири мільярда гривень. Про це повідомляє Суспільне. Сторона захисту просила суд скасувати арешт з альтернативою застави. Своєю чергою прокурор клопотав, щоб засідання проводили в закритому режимі. Однак адвокати були не проти, аби воно було відкритим. На запитання журналістів, як почувається Коломойський, він дав відповідь, що все добре. Крім цього, олігарх зазначив, що не спілкується з представниками влади, оскільки у нього відібрали телефон. Що тут абсолютно є абсурдним, і це також варто обговорити, що просити суд щодо передачі Коломойського там на поруки в контексті внесення відповідної застави, про яку я вже зазначив, прийшли телеведучі каналу один плюс один Наталія Мосейчук, Алла Мазур, Юрій Горбунов, Олександр Ткаченко і інші, знову ж таки, працівники один плюс один. Яка ще була персона Ірма Крат, я так і не зрозумів, де вона, знову ж таки, працює і яке вона, знову ж таки, має відношення до Коломойського. І загалом Наталія Мосейчук назвала рішення взяття Коломойського на поруки історією про гуманність і підкреслила, що воно було колективним. Мосейчук сказала, що прийшла сюди, щоб взяти на поруки Коломойського, і вона переконана, що Коломойський не буде здійснювати якихось кроків в контексті там перешкоджання правосуддю, не буде імітувати хвороби. І, відповідно, вона пишається, що працює на каналі один плюс один і Коломойський є інвестором каналу. Це щоб ви зрозуміли про так звані журналістські стандарти на каналі один плюс один і загалом про редакційну політику цього каналу. От взагалі Коломойський на них ніяк не впливає. Ну, це ми говоримо, знову ж таки, з іронією.
Далі Ткаченко заявив, що Коломойський зробив внесок у вільні медіа в Україні. Він не буде протидіяти слідству, я знаю, де він живе, місце перебування і, знову ж таки, готовий взяти на поруки. Ну, вільні медіа один плюс один, я не знаю, можливо, вони вільні для суспільства, а з приводу тих людей, які там працюють, я не думаю, що там є якась свобода. Але це, знову ж таки, моя думка. Горбунов зазначив, що знає Коломойського багато років. Знає його відношення до родини, цінності та патріотизм. Ми знаємо, що діти, дружина, сестра, якби, знову ж таки, в нього є ця сім'я, і він нікуди не дінеться. Своєю чергою Коломойський розповів, що нікого не звинувачує. Також бізнесмен проінформував, що судять його не як громадянина України, оскільки нібито забрали громадянство, але український паспорт він нікому не віддавав. Про це ми також попередньо говорили, що ця історія, вибачте, вже затягнулася з приводу того, так він є громадянином України чи не є. Ірма Крат, ця особа, про яку я зазначив, напевно, видала самий, ну, абсурдніший спіч із тих, які я тільки що зазначив. Вона сказала про те, що вона готова підтримувати Ігоря Валерійовича, і якщо ми хочемо, щоб Путін заплакав, то Коломойського потрібно випустити з СІЗО. Я би Ірмі хотів сказати, що якби Путін, не дай Боже, чув би це або був би присутній в суді і таке почув з приводу Коломойського, він би, скоріше всього, валявся би на підлозі від сміху, ніж заплакав. Далі було зазначено, що Ірмі Крат присилали листи від Байдена, від Камали Харріс, від Дуди, від Макрона з приводу подяки за її роботу в контексті української держави. Хочеться Ірмі Крат зазначити, що після того, як вона захищала Коломойського, до якого є безліч запитань з приводу правосуддя Сполучених Штатів Америки, я думаю, їй більше такі листи ніхто з США не буде надсилати. Ну і, відповідно, підсумовуючи оцей весь спіч всіх представників, бо там і інші були особи, які готові були взяти на поруки Коломойського, суд відхилив відповідне прохання з приводу зміни запобіжного заходу, щоб його випустили з СІЗО і внесли відповідну альтернативну суму. Так і не зрозуміло, про яку суму йшлось мова, про ці п'ятсот дев'ять мільйонів чи про чотири мільярда. В чому виходить абсолютна абсурдність цієї ситуації? Перше, працівники каналу один плюс один, вони, ми то прекрасно знаємо, що вони працюють на Коломойського, але при цьому вони не приховано здійснили візит до суду, де знаходиться їхній роботодавець Коломойський, Так? І, як дехто казав, вони прийшли його підтримати. Ну це ж абсолютна брехня, вони не просто прийшли його підтримати, вони прийшли його взяти на поруки. І тут знову ж таки виходить питання, навіть якщо аналізуємо заставу у вигляді п'ятсот дев'ять мільйонів і заставу у вигляді чотирьох мільярдів гривень, звідки журналісти мають відповідні кошти? Мені просто це дуже нагадує іншу ситуацію, що коли відбувалося закриття каналу Медведчука, то так звані журналісти вирішили створити свій канал, начебто, який називався там «Перший незалежний». І тоді ж теж їх запитували з приводу того, а як ви, журналісти, ви ж не отримуєте якихось таких значних статків, звідки ви взяли ці гроші для того, щоб відкрити канал «Перший незалежний». І цей канал, знову ж таки, довго не проіснував. От дуже абсолютно схожі ситуації. Да? От звідки у Мосейчук, в Горбунова, в Ткаченка, в Ірми Крат, от така сума. Якщо ми беремо чотири мільярда гривень, це сто мільйонів доларів. Звідки ці суми в редакторської цієї служби один плюс один? Це перше запитання. І чи б не хотіли вони б ці гроші, до прикладу, перенаправити на Збройні Сили України, а не, вибачте, давати це в якості застави, щоб старий олігарх Коломойський був на волі. Тобто це перше, що мене в даному випадку обурювало. І друге, звичайно, що обурило, це те, що вони абсолютно це вільно говорили, що вони прийшли підтримати Коломойського і взяти заставу. При тому на своїх брехливих передачах вони що нам розповідають? Що потрібно змінювати Україну, потрібно бороти олігархат і потрібні зміни в державі. У мене питання, Мосейчук саме такі зміни вважає в Україні правильними, коли іде судовий процес над олігархом, і до нього приходять його ж працівники з метою, щоб взяти його на поруки. Це правильні зміни в українській державі? От хочеться це запитати. Тобто, що ми повинні розуміти із цієї ситуації? Канал один плюс один, він вже повністю відживає свої якісь часи, коли він ще дійсно міг створювати, ну, більш-менш нормальний продукт. Оці дії журналістів і працівників один плюс один, вони яскравим, є яскравим прикладом того, що цей канал не проводить жодної незалежної політики. Коломойський і далі, я думаю, продовжує впливати на їхню редакторську політику. І це, знову ж таки, говорить про те, що ці телепередачі не потрібно загалом дивитися. Ні Горбунова, ні Мосейчук, ні інших людей, які туди приходили брати Коломойського на поруки. І з приводу Горбунова хочеться сказати, то, коли він хотів за державні гроші знімати фільм «Інгулець» про протеже Поворознюка. Ви будете далі говорити про те, що там Коломойський не впливає на редакційну політику на каналі один плюс один, а можливо Коломойський є і замовником цього фільму «Інгулець». Тому тут потрібно знову ж таки зробити висновки щодо ось цих персон і просто в подальшому не довіряти їхній оцій інформації, яку вони подають з приводу того, як вони знову ж таки хочуть боротись з олігархами. Вони це роблять на словах, а потім приходять до олігарха і беруть його знову ж таки на поруки. Це є абсолютно аморально і ганебно. І хочеться в останню чергу подякувати суду за те, що вони залишили е, це клопотання, цей запит з боку адвокатів, залишили без змін і відмовили фактично у задоволенні цього клопотання. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!